Алоха, друзі! Вітаю вас на каналі Гейм Севен. Аж чотирнадцять матчів було сьогодні вночі. Там стільки всього цікавого та напруженого, що скоріше треба переходити до матчів. Але спочатку хочу вам порекомендувати ще один класний канал українською, називається Double Dribble. Його веде Філ Бури, якого ви могли чути на Сетанті, а посилання на вас чекає в дописі під відео. Звичайно, також не забувайте підписатись на канал Гейм Севен та протиснути лайк і під цим відосом також. Ну а тепер смачного всім, хто їсть, і вриваємось! І почнемо ми із суперпоєдинку, в якому Майамі Хіт приймають Індіану Пейсерс, Джиммі Батлер у повній бойовій готовності, але почнемо ми із Тайріза Халібертона. Цей хлопець був супер гарячим вже у першій чверті і влучив чотири із п'яти триочкових вже на старті. Ось ще одна відкрита трьоха у транзиції також заходить трохи попереду Індіана. Звичайно, що Хіт треба відповідати, і хто як не Джиммі Батлер це буде робити, він скорочує відставання після втрати. Але Індіану було сьогодні просто не зупинити здалеку. Вони влучають двадцять одну трьоху із сорока семи. Баді Хілд ще одну додає, сім із десяти у нього сьогодні двадцять один point. І знову це заставляє вмикатись лідерів Майамі Хіт Джиммі Батлер. Він сьогодні дає двадцятку плюс шість підбирань, вже рахунок рівний, ще одна транзиція від Хіт. Бем Адебайо у швидкому прориві виводить Майамі вперед, у нього сьогодні вісімнадцять очок, сім підбирань, але Тайріз Халібертон точно приймає якісь таблетки в роздягальні, адже так само, як і в першій чверті, у третій він знову починає страшно насипати здалеку і знову відкрита трьоха, подивіться, Індіана вже плюс п'ять попереду. І на цьому Тайріз не думав зупинятись, ще три у транзиції, бем, плюс десять для Пейсерс. І вже в четвертій чверті у Хіт не було Батлера, він отримав ушкодження, але там був Тайлер Хіро, він дає двадцять вісім очок сьогодні. І за шістнадцять секунд до кінця мінус три для Хіт, Тайлер зрівнює рахунок. Неймовірний просто поєдинок у нас сьогодні в Майамі. І звичайно, що ці останні секунди Тайріз Халібертон буде догравати з м'ячем. Тайлер Хіро його кидає на дузі. Тайріз! Десятий триочковий в цьому матчі. І плюс три він дарує Індіані за дві з половиною секунди до кінця. Карколомний перформанс від Халібертона. сорок три поінти, сім асистів. Майамі мінус три, Тайлер Хіро з центру майданчика не влучає. І таким чином Хіт програють три з останніх чотирьох матчів на своєму майданчику. Рухаємось до наступного поєдинку. Бостон Селтікс приймають Міннесоту Тімберволвс. Ентоні Едвардс завітав до Джейсона Тейтума, роздає він знову автографи, любить же він це діло. Бостон, до речі, заходить в цей матч, маючи три поразки поспіль, і в першій половині були у нас невеликі гойдалки. Одразу Міннесота трохи попереду, Джейсон Тейтум набирає легкі очки у швидкому відриві. Далі Дерек Вайт, класна скидка на Гранта Уільямса у кут, той зрівнює рахунок по тридцяти семи, Бостон вже Навіть трохи попереду Джейлен Браун двох захисників не помічає. Занадто він виявився для них атлетичним, і плюс сім вже для Бостона. Джей Бі знову у фарбу агресивно, два плюс один. Звичайно, Ріду це не сподобалось, і ось за цей bump, за ось ці провокації він отримує технічне зауваження. Кельти все ще трохи попереду, але Міннесота має що відповісти. Ентоні Едвардс влучає здалеку. Д'Анджело Рассел також вісімнадцять очок за першу половину приносить. Всього у нього двадцять один плюс сім підбирань, десять асистів. І Міннесота вже трохи попереду. Ентоні Едвардс згори. У нього сьогодні тридцятка плюс шість підбирань. І знову він агресивно лізе у фарбу. Класний євростеп. Виводить на плюс вісім Міннесоту вперед. Але Бостону не можна зливати четвертий матч поспіль. Ел Хорфорд наприкінці третьої чверті влучає прямо перед своєю лавою запасних. Шалена енергія в Бостоні. Тейтум ще згори. У нього тридцять очок, вісім підбирань, але Джейлен Браун, ось хто був сьогодні героєм зустрічі. Він набирає двадцять три зі своїх тридцяти шести очок саме в четвертій чверті. І як він сам скаже пізніше, я знав, що у мене полетить, адже перші три чверті це був найогидніший баскетбол в моєму житті. Далі у нас Філадельфія севентісиксерс приймають Лос-Анджелес Кліпперс. Ох, друзі, приготуйтесь до суперперформансів. Адже вже на початку Харден ідеальною передачею з центра майданчика знаходить Ембіда. І взагалі Харден знаходить когось передачею. Це була актуальна фраза на сьогодні, адже Харден знову знаходить Ембіда передачею. І знову Харден пасує на Ембіда. Джо-Джо легкі два поінти. І у Ембіда двадцять три поінти за першу половину. У Хардена десять результативних передач вже за першу половину. Але це взагалі не гребе Кавая Ленарда. Він прекрасну форму набирає, все більш впевнено виглядає в останніх матчах і сьогодні відвантажує двадцять вісім очок плюс п'ять асистів. І подивіться тільки на рахунок, плюс двадцять робить Пол Джордж, який також сьогодні додає двадцять два поінти від себе. Філадельфія просто горить на домашньому паркеті, але є у них там дві людинки, які трохи користі принесли в першій половині і знову в другій продовжують це робити. Харден з передачі Ембіда на цей раз влучає. Дуже потужний ривок від Філадельфії у третій чверті. Подивіться ще, як класно рухається м'яч. Ембід зрівнює рахунок. Буквально чверть назад у Філадельфії було мінус двадцять, вже плюс п'ять, Харден, черговий асист на Ньянга. І вже плюс вісім для Філадельфії, але робот Кавай Ленард був незгодний. Каже, ви що забули? Плей-офф дві тисячі дев'ятнадцятого. Влучає він два плюс один з середньої дистанції, також у проході працює проти Харріса і ще два плюс один. Зрівнює він рахунок за шість хвилин до кінця в цьому матчі, але вгадайте, що так, Джеймс Харден знову заграє Джоеля Ембіда. І не тільки його, до речі, у бороди сьогодні монстр трипл-дабл, двадцять очок, одинадцять підбирань і двадцять один асист. Звичайно, що це найкращий його показник у кар'єрі. Ну і Джоел Ембід закриває цей матч. У нього також дуже неслабкі сорок чотири плюс сім підбирань і просто феєрична перемога сімдесят шостих. Фух, рухаємось далі, друзі. Атланта Хоукс сьогодні приймали Детройт Пістонс. Центровий Атланти Клінт Капелла пропустив останні три матчі через ушкодження і одразу на старті Трей його заграє. Він непогано повертається із дабл-даблом, десять очок плюс десять підбирань. І у нас тут була дуже непогана перша половина, досить непоступлива. Детройт був навіть попереду, там Айві дає п'ятнадцять очок, Боян Богданович дає двадцять три поінти плюс три підбирання. Але в Атланті обидва лідери також були сьогодні дуже в порядку. Дежонте Мюррей відвантажив двадцять шість очок, п'ять асистів, чотири перехоплення. Трей Янг дає двадцять шість очок також, плюс тринадцять результативних передач. І в другій половині Хоукс роблять ривок сімнадцять три в третій чверті, потім двадцять один два в четвертій чверті. Вони набирають за другу половину сімдесят очок і спокійно собі дограють до перемоги. Атланта виграла тут просто в усіх статистичних показниках. Пістонс же, попри непогану першу половину, в другій взагалі нічого не показали. Вони сьогодні менше тридцяти відсотків влучають здалеку. До речі, несподівано і цікаво, що Атланта в цьому сезоні вже в тринадцяте стримують своїх опонентів на відсотку нижче тридцяти відсотків здалеку, і вони лідирують у лізі за цим показником. Ну а Детройт, Детройт програє п'ятий матч поспіль. На черзі у нас Лейкерс проти Хорнетс. Ентоні Девіс виглядає наче з кліпа Дрейка. Він, до речі, уникнув операції, і це добре. Але скільки він пропустить через цю травму, поки що абсолютно невідомо. Ламело Бол через увесь майданчик. Куля, не передача. Тільки но в минулому матчі він зробив свій перший трипл-дабл в цьому сезоні, і в цьому поєдинку він також виглядав дуже непогано. Звичайно, що йому відповідає Леброн Джеймс. двадцятий рік у лізі людина проводить, зрівнює рахунок наприкінці першої половини, в другій половині знову Хорнетс добре біжуть вперед. Террі Розір розганяє чергову транзицію, Леброн і не думав на нього виходити, це ж треба захищатись. У Скері Террі сьогодні двадцять три поінти, а от в напад, звичайно, Джеймс бігтиме. Там без Ентоні Девіса не дуже багато варіантів, на жаль, і Леброн робить мінус сім для Лейкерс, було, до речі, мінус шістнадцять. Трохи менше шести хвилин у нас залишається, і знову Леброн в проході. Easy, у нього вісімнадцять очок у заключній чверті. Але у Хорнетс було одразу три гравці сьогодні, які набрали більше двадцяти. Одним із них був Пі Джей Вашингтон. У нього двадцять чотири поінти, плюс три для Хорнетс. Ламело Бол заряджає з дев'яти метрів. Бем! У нього двадцять три, вісім підбирань, вісім асистів, але знову Леброн Джеймс несеться. У нього сьогодні тридцять чотири поінти, вісім асистів. Він зрівнює рахунок. Скері Террі не влучає трьох. У Гордон Хейворд відборовся. І що? Свисток! І цей свисток каже два зараховувати. Леброн не по правилах блокував вже після того, як м'яч торкнувся щита. І мінус два для Лос-Анджелеса. Звичайно, що Леброн буде в кінцівці працювати, але ні, що бляха відбувається? З нього злітає кросівок в останньому володінні.
Тільки уявіть, ось цей правий шус просто споганив усю кінцівку, чи то Леброн погано зашнурувався, чи то кросівок був якийсь бракований. Але саме це вкрало надію Лейкерс на перемогу в цій зустрічі. На черзі у нас Фінікс Санс, вони без Девіна Букера приймають Мемфіс Грізліс, у яких вся банда сьогодні в зборі. Десмонд Бейн нарешті повертається після пропуску вісімнадцяти матчів. І без Букера Фініксу було дуже важко вже на початку, тим паче проти такого захисту, який показали ведмеді, фізично, жорстко, енергійно та командно. Саме так сьогодні діяли гравці Грізліс, і Букер наче має повернутися у різдвяну ніч, але це також поки що під питанням. Монті Уільямс сказав, що не хоче поки що на цьому спекулювати. І як ви бачите, ще перша чверть навіть не скінчилася, Мемфіс вже побігли вперед на плюс двадцять, і ось ці двадцять очок лідерства так і не розтанули до кінця зустрічі, а навпаки варіювались до тридцяти очок. У Мемфіса, як завжди, все командно, тридцять асистів на колектив, шість чоловік набрали десять плюс поінтів, і ніхто не зіграв навіть більше двадцяти восьми хвилин. Окремо скажу, дуже круто було знову в ділі побачити Десмонда Бейна. До речі, на подкасті у Єгора Старкова з Кеди Каннінгема, який ми вчора записували, він розповів, що у Бейна було поганяло медова булочка. Але зараз він розкачався і став просто шашликом в лаваші. До речі, подкаст вийде двадцять п'ятого, тобто завтра. Посилання я скину в телеграм-канал, обов'язково на нього підпишіться, ви його знайдете в закріпленому коментарі. Ну а Мемфіс просто куражився в цьому матчі до кінця. Як я вже і казав, зіграли дуже командно. Джерен Джексон Джуніор набрав двадцять чотири плюс десять підбирань, Ділон Брукс додає шістнадцять, Джа Морант дванадцять плюс одинадцять асистів. Коротше кажучи, легка перемога Грізліс, вони на першому місці разом із Денвером, а Фінікс програв останні сім із десяти матчів. Рухаємось далі. Лука Дончич і Даллас Маверікс завітали до іншого техаського міста, де їх зустрічають Х'юстон Рокетс і Джейлен Грін. І одразу Лука на початку дуже активний, як завжди, у своєму суперповільному темпі. Але нехай так, все одно мало хто його може спинити. Ще одна step-back трьошка залазить. Виводить він Маверікс на плюс шість цій зустрічі, і далі він навіть не думав зупинятись. Лука продовжує булити захист Х'юстон Рокетс. Ще один прохід, і він робить плюс шістнадцять для Далласа після першої половини. Але в третій чверті цьогорічний новачок, третій номер драфту, якому пророчили перший пік, запалюється. Джабарі Сміт його звуть, ще трьох насипає. І ще не пройшла у нас середина третьої чверті, а Х'юстон знову попереду. Проте Даллас має чим відповідати. Ой-ой-ой, хто у нас тут такий товстенький? Не може alley-oop забити згори, це Лука Дончич. До нього ми ще сьогодні повернемось. Джейлен Грін тим часом складнючий прохід. Знову він виводить Х'юстон вперед, у нього двадцять три поінти, вісім підбирань, але в захисті проти скаженого словенця нічого вони так і не придумали. І знову плюс шість для Далласа. Дончич, який фейк! Класно він імітував передачу за спиною. Оп!
І під ногами easy. Дончич приносить сімнадцять очок своїй команді саме у четвертій чверті. Ще заряджає здалеку, сидить. Шоста трьоха залітає від Луки. Але і ракети на цьому не спинились. Вони також відповідають ривком сім нуль. Джабарі Сміт сьогодні дає career high двадцять чотири плюс десять підбирань. Альперен Шенгюн. У нього дев'ятнадцять плюс вісім підбирань, сім асистів. Всього лише мінус два для Рокетс. Їм треба відзахищатись. Так, зараз, каже Лука Дончич. Він відвантажує сьогодні п'ятдесят очок, вісім підбирань і десять асистів. Денвер Наггетс приймають Портленд Трейл Блейзерс. І для перших дуже хороша новина. Повертається Майкл Портер Джуніор. Він пропускав аж тринадцять матчів. І Денвер починає трохи активніше. Нікола Йокіч. Класний прохід. Він цим проходом виграє чемпіонат світу з повільності. У фіналі він, до речі, виграв у Дончича. Джеф Грін продовжує літати над людьми. От бажаю всім українцям, щоб найнебезпечніше, що над вами літало, був саме Джеф Грін. І вже для Денвера плюс одинадцять Джамал Мюррей. Прекрасна передача у транзиції. Він, до речі, досить тихо себе поводив у першій половині. А на іншій стороні, звичайно, що відповідав Деміан Ліллард. Ледь не забив він данк місяця, але не виключився з боротьби. Дограє він епізод до останнього, влучає здалеку. У Дейма тридцять чотири поінти, сім підбирань, вісім асистів сьогодні. І саме він виводить Портленд вперше в цьому матчі вперед, але це продовжувалось дуже і дуже недовго. Майкл Портер Джуніор сьогодні класно виглядає після травми, дає вісімнадцять очок плюс п'ять підбирань за двадцять сім хвилин. І третю чверть Денвер виграють із рахунком тридцять п'ять шістнадцять. Там всі стартери сьогодні у подвійних цифрах. Джамал Мюррей дев'ятнадцять очок у другій половині приносить. Обом йому та Ніколі Йокічу не вистачило буквально по парі підбирань до трипл-даблів. У Джамала сьогодні двадцять п'ять очок, вісім підбирань, дванадцять асистів. У Ніколи Йокіча двадцять дев'ять очок, вісім підбирань, одинадцять асистів. І Денвер собі спокійненько на автопілоті доводить цей матч до перемоги, зберігаючи за собою першу сходинку на заході. Далі у нас Оклахома Сіті Тандер та Шей Гілджес Олександр. Вони виграли три останні поєдинки і приймають сьогодні Новий Орлеан без Зайона та без Інгрема. Але є Сі Джей Макколум, який в минулому матчі дропнув сорок чотири поінти. І не тільки він, звичайно, Трей Мерфі також сьогодні на себе бере трохи більше. У нього двадцять три поінти. А ще сьогодні класно виглядав Джексон Хейс. Пам'ятаєте такого? Це той, кого копи вирубили на вечірці електрошокером. Було дуже неприємне видовище, але сьогодні він робив ось такі дуже видовищні речі. Скільки ж атлетизму в цьому пацані, у нього двадцять один поінт сьогодні. Макколум також насипає здалеку.
Плюс вісімнадцять для пеліканів після першої половини. Оклахома ж у першій половині дуже буксувала, але вже у третій чверті Шей Гілджес Олександр, звичайно, він вмикається. І на секундочку, сьогодні він видає найкращий свій поєдинок у всій кар'єрі, реалізує майже шістдесят відсотків з гри. І подивіться, було мінус вісімнадцять для Оклахоми, але Шей робить плюс вісім за три з половиною до кінця. Проте Новий Орлеан занадто круто виглядають останнім часом, щоб так просто віддати цей матч. Сі Джей Макколум знову повертає свою команду на відстань трьох очок, і знову він у кінцівці збирає на себе весь захист Герб Джонс. Класно він користується сьогодні відсутністю Зайона, робить крок угору, у нього п'ятнадцять очок сьогодні. Тре Мен, останні секунди, леяпчик, як прикро, не заходить. Але не для нас прикро, прикро для мене. Овертайм на нас із вами чекає Макколум. Він сьогодні дає сімнадцять очок, майже все змазав, але шість підбирань, одинадцять асистів, плюс чотири для пеліканів. Шей відповідає. У нього сьогодні сорок чотири поінти, десять підбирань, шість асистів. Джексон Хейс, два плюс один, пішов флексити. Звичайно, що отримав технарь. І в кінцівці мінус три для Оклахоми, не влучає Джексон Хейс, дві секунди ще є на те, щоб догравати. Шей Гілджес Олександр, ух, це було близько. Але знову глибини пеліканів вистачає на перемогу навіть без Зайона та без Інгрема. У наступному матчі Клівленд Кевалірс приймають Торонто Репторс. І гаряченький Паскаль Сіакам, який тільки-но відвантажив п'ятдесят очок Нью-Йорку, намагатиметься сьогодні докучати Клівленду. До речі, як писали клівлендські джерела перед матчем, по квитках абсолютно повністю був сьогодні матч розпроданий, але через погодні умови до арени добрались тільки дві треті глядачів, і, мабуть, ті, хто лишився вдома, був дуже задоволений. Адже Клівленд вже на початку зливають першу чверть, потім зливають другу чверть, мають мінус вісімнадцять після першої половини. У свою чергу Торонто Репторс, які просто найгірше в цьому сезоні серед усіх команд ліги кидають здалеку, сьогодні видали дванадцять із двадцяти одного триочкового вже за перші дві чверті. Так, Клівленд — це молодий колектив, їм не вистачає там досвіду, стабільності, і про це Бікерстаф також казав. Він сказав, Донован Мітчелл один із найстарших гравців, а йому всього лише двадцять шість. І, як сказав той же Бікерстаф, коуч Клівленда, в цій лізі не можна поводити себе зарозуміло, бо хтось за це неодмінно тебе покарає, і Торонто саме та команда, яка може це зробити, і сьогодні робить це дуже успішно. Майже вся стартова п'ятірка там класно сьогодні попрацювала, Анунобі дає двадцять шість плюс дев'ять підбирань, Паскаль Сіакам майже трипл-дабл, двадцять шість очок, сім підбирань, дев'ять асистів. Скотті Барнс неймовірно круто сьогодні виглядає, двадцять п'ять очок, десять підбирань. Ну а у Кевс навіть ніхто й вісімнадцяти очок сьогодні не набрав, і Торонто виграє у Клівленда вже, до речі, втретє в цьому сезоні. І канадська команда стає таким собі криптонітом для молодої банди із Клівленда.
Ух, далі у нас, друзі, два із трьох найкращих форвардів у лізі зустрічали сьогодні вночі Нетс і Кевін Дюрант проти Бакс і Яніса Антетокумпо. І вже на старті Яніс Робот Десептиконіс перехоплює м'яч у Дюранта. Кайрі, будь ласка, не чіпай, ні, не чіпай його, два плюс один. І знову Яніс набирає швидкість, євростеп, легкі поінти. Як же він нахабно поводить себе у чужій фарбі. Але, звичайно, що йому відповідає на іншій стороні Кевін Дюрант. Бем, здалеку. Він працює трохи в іншому стилі. Далі Кайрі, у, подивіться, яка передача, не дивлячись на Клекстона. До речі, Клекстон сьогодні дає дев'ять з десяти кидків з гри. Так, майже всі ось такі на відкритий кошик, але все одно дуже круто. Мілуокі Бакс у свою чергу намагаються тримати свої лідери. Джру Холідей якусь неймовірну фіговіну влучає через руку Дюранта і через щит. І подивіться на реакцію Кей Ді, типу, чого, бляха, ти влучив? Далі Яніс робить свої щоденні речі, у нього двадцять шість очок, тринадцять підбирань, але Кей Ді і компанія під кінець другої чверті просто стали показувати супер баскетбол. У Дюранта двадцять чотири плюс шість асистів, і подивіться вже зараз на рахунок у третій чверті, плюс чотирнадцять для Нетс. Бен Сімонс у транзиції знаходить Клекстона, той складно, ого, через Лопеса. І далі знову Бен Сімонс, але на цей раз самотужки. Воу-воу, Бенні, як вінтажно виглядає. У Сімонса сьогодні дванадцять очок, одинадцять підбирань, вісім асистів. Вся стартова п'ятірка Нетс сьогодні у подвійних цифрах, а Яніс, до речі, не забив нічого у четвертій чверті. Бруклін взагалі не дає йому продихнути. Ну і Кайрі додає чотирнадцять очок у четвертій чверті після того, як розпочав матч, змазавши вісім із дев'яти кидків. Ну і подивіться, там же майже двадцятку везуть Нетс, вони виграють восьмий матч поспіль. Вони урівнюють найдовшу переможну серію в ен бі ей в цьому сезоні, а також перемагають у дванадцяти з останніх тринадцяти матчів. На черзі у нас Вашингтон Візардс закінчують свою шестиматчеву виїзну серію тут, в Сакраменто. І Вашингтон в цю зустріч заходить командою, яка програла десять з останніх десяти поєдинків. І вже на початку вмикається Домантас Сабоніс. Він неймовірно виглядає в останніх матчах. Класна передача на Хертера. У нього сьогодні другий поспіль трипл-дабл, двадцять очок, п'ятнадцять підбирань, десять асистів. Але вже у другій чверті Візардс роблять ривок двадцять вісім дев'ять. Виходять вперед на плюс тридцять. Настріляли із фарби Сакраменто сімдесят очок і просто розносять королів габаритами та агресивними заходами всередину. Дуже класно сьогодні цим займається Руї Хачімура, дає двадцять один поінт з лавки, а найбільш успішно це робив Кайл Кузма. У нього тридцять два поінти, дев'ять підбирань, п'ять асистів. Так, там непогано наче виглядав Дарон Фокс, у нього двадцять два плюс поінти вже у п'ятому поєдинку поспіль, але це взагалі не допомагає каліфорнійцям, адже і Бредлі Біл непогано сьогодні зіграв, двадцять чотири він поінти дає, і взагалі він в останніх трьох матчах забиває вісімдесят шість очок за дев'яносто вісім хвилин.
Це дуже пристойна ефективність. Навіть в захисті трохи сьогодні зіграли Візардс, нічого собі. Ну і Вашингтон нарешті перериває свою серію з десяти поспіль поразок, здобуваючи дуже впевнену перемогу. Далі у нас Орландо Меджик приймають Сан-Антоніо Спьорс. Тут був дуже жвавий початок. Подивіться, перший номер драфту пасує на першого номера драфту. Маркел Фульц на Пауло Банкеро, той згори. Але, друзі, ви справді думали, що ми будемо говорити про матч Орландо Сан-Антоніо, коли вночі було чотирнадцять поєдинків? Звичайно, що ні, Орландо рознесли шпор в другій половині, забили сімдесят два поінти. Коул Ентоні дав майже трипл-дабл, а ми з вами рухаємось в останній супергарячий поєдинок. Одна із найгарячіших команд в лізі на даний момент, Нью-Йорк Нікс, приймають сьогодні Чикаго Буллз. Демар Дерозан проти Ар Джей Берета, але почнемо ми із Зака Лавіна, який дуже теплесенький сьогодні, тридцять три поінти дає, плюс чотири підбирання. Далі Демар Дерозан, подивіться, відпрацьовує в захисті, нічого собі, біжить із ним Андре Драмонд. Ей! Бідний Еммануель Квіклі, Драмонд ледь не перестрибнув там просто через нього. Але у Нью-Йорка сьогодні досить несподівано, неймовірно крутий перформанс дає Ар Джей Берет. І подивіться, Нікс нас доганяють Чикаго в цьому матчі. Рендл, ще одна передача на Ар Джея, той здалеку сидить. У нього двадцять шість очок, сім підбирань вже у першій половині і знову в третій чверті. Воу! Баскетбольні боги, врятуйте Ніколу Вучевича від таких постерів, він забагато їх пережив у своєму житті. І Нью-Йорк трохи попереду, але одразу пірнаємо в четверту чверть. Там було супер гаряче. Айо Досунму важливе перехоплення робить у транзиції, два поінти, мінус два для Чикаго. І рахунок вже рівний, трохи менше двох хвилин ще грати. Джуліус Рендл, класний фейк і знову через Вучевича. Дістається йому сьогодні у Рендла двадцять дев'ять очок, плюс дванадцять підбирань, плюс один для Нікс. Ар Джей Берет робить плюс три, так робить. У нього сьогодні сорок чотири поінти, шість із шести триочкових і плюс три для Нью-Йорка. Зак Лавін може скорочувати, так і робить, робить мінус один. Далі Брансон, на ньому порушують правила, він йде на лінію штрафних, майже дев'яносто відсотків він влучає, але не забиває перший. І подивіться, Демар Дерозан докучає Брансону, грає з ним в ігри розуму, намагається щось там наврочити, чіпає його за руку. І дуже відповідальний момент, Джейлен Брансон також хибить другий, підбирання за Демаром Дерозаном, тайм-аут. І цілих шість секунд є ще у Чикаго, всього лише мінус один. Звичайно, що Демар Дерозан буде використовувати цей час, робить для себе зручний розмін і два плюс один! Демар Дерозан середньої дистанції за нуль чотири до кінця приносить перемогу Чикаго Буллз. Який шалений поєдинок! Ну а на цьому, друзі, у мене на сьогодні все. Як завжди, не забувайте підтримувати Збройні Сили України, обов'язково підпишіться на канал Гейм Севен. І на цьому всім па-па!